Коли ми говоримо загалом про експорт зброї, тобто це питання, воно насправді вже не перший рік піднімається українськими виробниками різних технологій військового та подвійного призначення. В першу чергу пов'язано з тим, що за лише результатами минулого року українські виробники були в середньому завантажені на 30-40%. Тобто решта 60% спроможностей виробників українських озброєння, вони, в принципі, простоювали. Ось, і це означає, що ці потужності могли бути би завантажені для виконання якихось інших іноземних, наприклад, контрактів. Ось, по-друге, зрозуміло, що більшість цих технологій, вони не є якимись високотехнологічними, тобто, коли ми говоримо про FPV-безпілотники, коли ми говоримо про НРК, то більшість цих платформ фактично є результатом інтеграції вже існуючих технологій, тобто це зв'язок, це якісь мікрокомп'ютери. Ось, і тут Україна виступає таким певним інтегратором з однієї сторони, з іншої сторони, українські виробники часто доопрацьовують ще своє програмне забезпечення. Ось. Але ці технології з точки зору світової озброєння дуже легко повторити. Ось, і лише питання часу, коли будь-який там європейський чи світовий виробник зможе, в принципі, виготовляти аналогічні продукти. Ось, найбільшу цінність несуть в першу чергу технології, і тут Україна має низку власних рішень, які ми бачимо за останні декілька років з'явилися і продовжують розвиватися. В першу чергу це технології зв'язку. По-друге, це різні програмні продукти і рішення, ось, в тому числі безпосередньо розроблені для застосування в бойових умовах та на полі бою, тобто це і системи певного там радіоелектронної розвідки, це певні технології, інструменти для координації бойових дій, це різні системи з елементами штучного інтелекту для розпізнавання, роботи з відео, з фото, з бойових умов. Ось якраз ці рішення, вони насправді достатньо є цікавими для західних виробників озброєння та військової техніки, і зрозуміло, що швидко вони їх повторити або відтворити не зможуть. По-перше, по-друге, відтестувати їх в реальних бойових умовах та зібрати реальний бойовий досвід так само вони на сьогоднішній день не можуть, і лише починають з'являтися інструменти, які дозволять західним виробникам, в принципі, такі свої технології тестувати в реальних бойових умовах. Конкретно механізм передачі, він насправді може бути різним. Є таке поняття, як офсетні угоди в сфері цих військових технологій та озброєння військової техніки, які передбачають, що може бути продано або передано певна кількість самої зброї як виробів, може бути передана певна частина технологій. Ось, і країна, яка передає ці технології, вона так само може отримати від країни, що отримає, певні додаткові умови. Тобто, наприклад, може бути умова, що Україна, наприклад, дозволяє В якійсь країні, якійсь компанії купити технології, але з умовою, що всі продукти, виготовлені з використанням цих технологій, наприклад, наступні 5 або 10 років будуть постачатися або тільки Україні, або тільки Збройним силам в межах тієї країни, яка отримала ту чи іншу, умовно кажучи, ліцензію. Ось. І заборона на, наприклад, продаж або виготовлення цих озброєння з використанням цих технологій для інших країн або якогось визначеного переліку країн. По-друге, зазвичай, коли мова йде про передачу технологій, маємо розуміти, що це є обов'язковим компонентом для, наприклад, створення чи відкриття спільних підприємств. Тобто, якщо технологія була створена в Україні, незалежно, ким вона була створена, державним підприємством, приватним підприємством, таке підприємство не має права цю технологію без дозволу Державної служби експортного контролю передавати будь-якій іншій компанії в світі або в будь-яку іншу країну. Ось. І, звісно, наявність такого дозволу, вона є важливою і, в принципі, необхідною для того, щоб можна було відкрити підприємство, яке буде виготовляти такі продукти, наприклад, в якійсь іншій країні. Ось. Навіть якщо це підприємство іноземне буде створено 100% українцями, але матиме іноземну реєстрацію, це абсолютно не дає жодних прав використовувати такі технології. Інакше це буде не просто порушенням не тільки українського законодавства, а це буде порушенням міжнародного законодавства про контроль за обігом зброї. По-друге, це, напевне, ключове, це можливість експорту технологій для створення спільних підприємств. Тобто це фактично можливість українським виробникам законно створювати на території Європейського Союзу підприємства для виробництва цих же продуктів, для їх постачання в Україну. Ось. Адже станом на сьогоднішній день законних легальних інструментів відкриття іноземних підприємств українськими виробниками їх насправді немає, і будь-яка компанія, яка відкрила такий завод за межами України, вона фактично порушила законодавство про державний експортний контроль. Ось. Фактично це дозволить підприємствам легально відкривати ці виробничі потужності, ось, і вони будуть захищені від ризику знищення, як це, наприклад, є на території України. І друга складова – це дозволить тим компаніям, які вже почали таки створювати виробничі потужності або, можливо, раніше створили, легалізувати їх, не отримавши кримінальних справ за порушення відповідного законодавства про державний експортний контроль. Коли мова йде про певні центри для фактично експорту технологій, тобто, швидше за все, існуватиме певна якась модель, де держава забезпечить контроль тих чи інших технологій, адже по законодавству про контроль обігу військового, ну, зброї та товарів подвійного призначення, відповідно, держава має контролювати, кому і які технології передаються, адже у разі, якщо ці технології, наприклад, потраплять в руки терористів, і десь в світі трапиться з цими технологіями, з їх використанням терористичний акт, то безпосередньо це може нести сильні загрози для України як країни.
Адже тоді так само на нас можуть певні міжнародні санкції застосуватися через порушення контролю за переміщенням та передачею озброєнь. По-друге, так само це може впливати на негативні якісь міжнародні відносини України з іншими країнами, де, наприклад, ці технології можуть бути проти них використані. Ось. Тому, в принципі, в світі діє достатньо жорстке регулювання і контроль, яке визначає не просто в яку країну яка технологія буде продаватися, а навіть спеціальний режим контролю, конкретно якому виробнику ті чи інші технології будуть надані, і після цього виробника хто буде кінцевим користувачем. Ось, в тому числі є певна процедура навіть погодження, тобто навіть коли Україна отримувала літаки F-16, то ті європейські країни, які володіли цими літаками, отримували так само дозвіл у Сполучених Штатів на передачу цих літаків Україні.